Доброго світлого раночку! Відчуйте вібрацію 1, 2, 3, оберіть на сьогоднішній день вібрацію, яка вам зрезонувала. І сьогодні ми будемо просити підказки на наш благословений сьогоднішній день. Вау! Ой, дуже люблю ці коди. Для вібрації, до вібрації цифри 1 до вас прийшла велика захисниця, це зелена Тара. І це найвищий захист, який може бути, так як вона така миттєва богиня, яка дуже швидко чує молитви, прохання і заклик навіть її імені Зеленої Тари, і вона миттєво стає поруч із людиною, яка її закликає. Це означає, що ви сьогодні захищені. Ви сьогодні захищені дуже сильною такою енергією, силою зеленої Тари. І знаєте що, довіряйте і виходьте за межі своїх страхів, тобто рухайтеся, розрізайте всі зв'язки ваші із непотрібними людьми поруч із вами, які вас виснажують, з якими у вас уже немає росту. І ідіть, ідіть уперед, тому що ви під сильним захистом. Коли ви під сильним захистом, ви можете творити чудеса. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов світловий код такого майстра Санат Кумари, який приносить активацію світла. І це йдеться про те, що ваше внутрішнє керівництво, ваше внутрішнє світло закликає вас сяяти, сяяти, і воно, знаєте, зараз максимально голосне і чітке для того, щоб ви могли не тільки його відкрити в собі, але й проявити його іншим людям, для того, щоб і люди побачили ваше світло. І це дуже просто зробити. А коли ви реагуєте на світ, на людей навколо вас із любов'ю, і з такою великою вдячністю, що ви взагалі тут знаходитеся на землі, люди це відчувають, щитують і починають вам посміхатися. Попробуйте попрактикувати, коли ви просто радісні йдете навіть по вулиці, завжди люди будуть звертати на вас увагу і навіть посміхатися вам у відповідь, тому що ви сяєте. Сяйте сьогодні, незважаючи на все зовнішнє, а згадайте про те світло, яке завжди у вас лунало із середини серця, і застосуйте його саме сьогодні. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов вчитель. Вчитель, який знаходиться В нього є такий ретритний притулок в Шамбалі, він навчається, також дуже багато я почерпнула знань від цієї енергії, це Джоел Кхол. Це також вознесений майстер, і він приходить тоді, коли є дар від Бога для вас хорошої дхарми. Тобто за хороші ваші вчинки, які ви зробили раніше, навіть вчора, або сьогодні зранку вже встигли зробити, вам приносяться прекрасні плоди. Це хороші плоди вашої дхарми. І знаєте, для того, щоб отримати ці плоди, нам треба всього-навсього робити крок за кроком добрих вчинків. І крок за кроком відведе нас до щастя, тому що коли ми робимо добрі вчинки без очікування винагороди, ми отримуємо хороші плоди нашої дхарми. Ми отримуємо хороші зустрічі, хороші посмішки. Навіть маленька справа по відношенню до іншої людини може слугувати великим дивом для тієї людини. І навіть якщо ви про це не знаєте, але ви зробили добру справу сьогодні, і ви отримаєте добрий плід, тому що ви засадили благісне зернятко. Я обіймаю вас і бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.